Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Про події на фронті далі. Очільник української розвідки Кирило Буданов нагородив воїнів спецпідрозділу «Тимура» за хоробрість та результативність у боях. Це сталося під час його візиту на запорізький напрямок. За словами Буданова, цей відтинок фронту залишається одним із найгарячіших. 21 боєзіткнення відбулося на Гуляйпільському напрямку минулої доби. Українські оборонці відбивали ворожі атаки поблизу Солодкого та Гуляйполя. На Оріхівському напрямку противник один раз намагався наступати поблизу Павлівки, а також завдав авіаударів по Новоданилівці та Запоріжжі. Про все детально зараз поговоримо з Владиславом Волошиним. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Волошин, я вас вітаю. З Різдвом також вітання мої.
Дякую і навзаєм вітаю вас, вітаю всіх глядачів. Христос народився, славімо Його і слава Україні!
Славімо його. Героям слава! Пане Волошин, розкажіть, будь ласка, про оперативну обстановку біля Гуляйполя. Чи фіксуєте ви зараз присутність росіян у самому населеному пункті?
Щодо Гуляйпільського напрямку і, зокрема, міста Гуляйполе. За минулу добу, зокрема, в самому Гуляйполі відбулося два десятки бойових зіткнень. Це доволі, ну, скажімо так, високий показник активності ворога. Противник намагається інфільтруватися до центру міста, всередину міста намагається пройти його штурмові групи, намагається противник завести на околиці групи для закріплення. Проте Сили оборони України завдають ударів у відповідь, знищують ці групи. Одне можу сказати, що за місто тривають запеклі бої, і якщо брати, наприклад, ті втрати, яких зазнає ворог на цьому напрямку, то у противника стоїть завдання понад усе, незважаючи на такі втрати, захопити, просунутися якнайбільше і захопити якнайбільше кварталів, якнайбільше вулиць, якнайбільше будинків в цьому населеному пункті.
Пане Волошин, а яка ситуація поблизу населених пунктів Добропілля, Прилуки, Варварівка?
Щодо цих населених пунктів, вони розташовані вздовж логістичного шляху, який йде дороги, яка веде з з Покровського Дніпропетровської області до Гуляйполя. За ці населені пункти також зараз тривають дуже запеклі бої. Противник намагається підійти і також зайти на околиці цих населених пунктів. Щодня він проводить інфільтраційні заходи. Я про них вам розповім дещо пізніше. Скажімо, зараз біля цих населених пунктів дуже гаряче.
Ну і про Олександрівський напрямок також розпитаю, що зараз там.
На Олександрівському напрямку за минулу добу зафіксовано близько півтора десятки бойових зіткнень. Бої тривають на всій лінії фронту цього напрямку. Противник також намагається просунутись в бік наших позицій, проте успіху він не має. Єдине, я хотів би розповісти, якщо я маю хвилинку, про нову тактику ворога, яка стосується, ну, більше, скажімо так, інформаційної війни.
Звичайно, пане Волошин, слухаємо вас. Це важливо.
Ворог намагається якнайглибше інфільтруватися. Це так звана тактика флаговтиків, як ми її назвали. Ворожі групи намагаються зайти якнайдалі на десяток, а то й півтора десятки кілометрів для того, щоб знятись, щоб зробити відео і фотофіксацію, що ворог знаходиться саме там. Це розраховано саме на те, щоб в інформаційному полі закордонні, в першу чергу, іноземні осінтери, іноземні аналітики, вони бачили, що Росія має певні козирі і захопила певні території якраз зараз під час переговорного процесу, щоб це виглядало так, ніби Росія зайшла далі. Хоча насправді ці флаговтики, ці групи, вони інколи пересуваються і в цивільному одязі, але щоб, наприклад, там зайти на кілометрів 5-7, а то й далі в глибину нашої оборони непомітно, їх там ми знищуємо. Ця інформація від військовополонених, від тих, кого ми взяли в полон, вони розповідають подібні речі, і іноземні аналітики, а на яких це було розраховано, вже сьогодні видають спотворену інформацію про стан справ на українсько-російському фронті.
Пане Волошин, а як ми протидіємо такій тактиці інформаційній росіян і скільки загалом встигає провисіти ця російська ганчірка на тому місці, де її закріплюють?
Ця російська ганчірка максимум живе там 5-7 хвилин, поки не знищать цю групу або не візьмуть в полон. Ну, це є безліч прикладів таких, і навіть в пресі зустрічалось, що над Києвом намагались запустити дрон з російським прапором. Ця тактика зараз доволі популярна в росіян. Ми проводимо пошуково-ударні і розвідувально-пошукові дії, знищуємо щодня по декілька таких груп в себе на південному напрямку.
Пане Волошин, про застосування Росією керованих авіаційних бомб розпитаю. Це важливо, тому що і президент неодноразово наголошує, що росіяни нарощують і виробництво, і застосування таких засобів ураження. Яка інтенсивність ударів в загальному наступі на півдні саме керованих авіаційних бомб?
Щодо керованих авіаційних бомб, я вам хочу привести, скажімо, дані за минулу добу, і вони не відрізняються вже протягом півтора-два тижні. За минулу добу зафіксовано 14 авіаційних ударів із застосуванням близько півсотні авіаційних бомб. Ці бомби летять і по Запоріжжю, і ми навіть фіксували на минулому 2-3 дні тому, такі бомби летіли навіть в Затоку Одеської області. Це доволі велика відстань, але якщо працювали бомбардувальники з моря, то вони завдавали удари і по Затоці. Скажімо, противник активно їх застосовує для того, щоб не лише там завдати певних руйнувань, а й для того, щоб завдати психологічного удару по населенню, яке живе в прифронтових населених пунктах. Зокрема, у нас на Запоріжжі ми фіксуємо там в кожен населений пункт, там, який поблизу лінії фронту, там 2-3 приходи таких авіаційних бомб. Частину з них, звичайно, ми збиваємо, але доволі висока інтенсивність, 14 авіаударів за добу. Ну, у нас, скажімо, давно такого не було, але вже півтора тижні така інтенсивність є тут у нас на півдні.
Ви також раніше говорили, що збільшується інтенсивність застосування ворогом дронів камікадзе та шахедів. Наскільки частота, кількість застосування цих засобів ураження зросла в порівняно з попередніми періодами?
Ну, буквально за минулий тиждень і за цих декілька днів цього тижня ситуація дещо, скажімо так, збільшилась, тому що ворог почав застосовувати ці засоби ураження по населених пунктах. Раніше як, шахеди летіли над нами, летіли далі в глибину. Зараз шахедами ворог працює і по Херсону, і по Запоріжжю, і по Покровському Дніпропетровської області, і по взагалі майже по всій Дніпропетровщині. Наприклад, сьогодні зранку навіть збито по Херсону, там такий район є Корабел чи Корабельний, ворог застосував по ньому декілька шахедів і майже всіх ми їх збили. Але я хотів би ще звернути увагу про застосування баражуючих боєприпасів за типу «Молнія», «Ланцет». За минулу добу знищено нашими засобами протиповітряної оборони 92 баражуючих боєприпаси. Це значно більше, десь в рази два більше, ніж ворог застосовує в звичайні дні. Це говорить про те, що дещо налагодила, дещо стала кращою погода, яснішою, нема вже такого тумана і нема вже мряки. Ворог застосовує ці засоби для того, щоб вони летіли далі і завдавали ударів по населених пунктах, які розташовані поблизу лінії бойового зіткнення. Це вони застосовуються не для ударів по наших позиціях, а саме по мирних мешканцях прифронтових територій.
Пане Волошин, вдячна вам, що долучилися. Дякую за оперативну інформацію. Владислав Волошин, полковник, речник Сил оборони Півдня України, був на зв'язку зі студією.